Перед нами декілька ліній, що перетинаються, і деякі кути між ними зазначені. І в цьому завданні нам потрібно знайти кут х. Але перед тим, як ми будемо розв'язувати разом, спробуйте виконати самостійно. І хочу зазначити, що в цьому завданні є безліч методів пошуку кута х. І я хочу, щоб ви обрали саме той метод, з яким вам зручно працювати. Тож, почнімо з метода, який займає трошки більше часу, але є легшим. А потім я вам покажу один лайфхак, метод, який займає набагато менше часу, але є трошки складнішим. Тож, з чого я почну? Почнімо з кута сто двадцять один градус. І ми можемо побачити, що кут поруч з ним, вони разом будуть суміжними, адже лежать на одній прямій. Тож їхня сума – це сто вісімдесят градусів. І знайдемо цей кут. Нам потрібно відняти сто двадцять один градусів від ста вісімдесяти. Тож, запишемо сто вісімдесят градусів мінус сто двадцять один градус дорівнюють п'ятдесят дев'ять градусів. Тож, цей кут суміжний до цього, до кута сто двадцять один градус, дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів. І ви можете побачити, що в цьому невеличкому трикутнику нам вже відомо два кути. І таким чином ми можемо знайти третій. Нам потрібно відняти від суми трьох кутів, це сто вісімдесят градусів, два інших кута. Тож віднімаємо п'ятдесят дев'ять градусів і мінус двадцять дев'ять градусів. І рахуємо. сто вісімдесят мінус п'ятдесят дев'ять – це сто двадцять один. І сто двадцять один мінус двадцять дев'ять – це дорівнює дев'яносто два градуси. Тож третій кут має міру дев'яносто два градуси. І пригадаємо про вертикальні кути. Вертикальні кути – це ті, що розташовані один навпроти одного при перетині двох прямих або двох ліній. І вони є між собою рівними. Тож цей кут і вертикальний до нього дорівнюють дев'яносто два градуси. І тут ви можете побачити, що ми маємо певну схожість між цими двома трикутниками. А саме така схожість, що в них кути рівні. Тож третій кут у нас дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів. п'ятдесят дев'ять градусів. І цей кут є вертикальним до кута х. Пам'ятаємо, що вони між собою рівні. Тож кут х у нас дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів. І відповідь у нас х дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів. Це був простіший метод.
І зараз покажу вам трошки складніший метод. Для цього я зітру все, що ми написали, і залишу лише умову. Хочу, щоб ви побачили тут деяку закономірність. Ми маємо дві прямі, що справді нагадують нам паралельні. Тож давайте спробуємо довести, що вони справді паралельні. Ми бачимо тут кут двадцять дев'ять. І кут вертикальний до нього також двадцять дев'ять градусів. І як ви можете побачити, що ми маємо тепер кут двадцять дев'ять градусів вгорі і внизу кут двадцять дев'ять градусів. І вони називаються відповідними. Це означає, що січна перетинає дві паралельні прямі під одним кутом. Тож таким чином ми довели, що ця пряма і ця пряма є паралельною до одна одної. І що ми зробимо в цьому випадку? Ми маємо другу січну, що перетинає наші дві паралельні прямі під кутом сто двадцять один градус. Відповідний кут до кута сто двадцять один також дорівнює сто двадцять один градус. І тут ми вже бачимо, що кут х суміжний до кута мірою сто двадцять один градус. І тут нам потрібно лише порахувати. Тож рахуємо. Разом їхня сума дорівнює сто вісімдесят, сто вісімдесят градусів. Віднімаємо сто двадцять один мінус сто двадцять один градус. І це означає, що х дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів. Х дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів. І так ми використали два методи.